Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. У даному відео готуємо лимонний зефір. Дизайн у стилі «Закохані патріоти України». Починаємо підготовку до Дня Святого Валентина. На моєму каналі вже є рецепти приготування зефіру з ківі, яблучного, ванільного, полуничного та навіть зефіру із гарбуза. Посилання на рецепти залишу в описі під цим відео. Готую зефіри як на агар-агарі, так і на желатині. Виходить і так, і так дуже смачно. Цей рецепт на агар-агарі, і він не схожий на інші. Він особливо мені смакує. Тож запрошую вас приготувати разом чудовий лимонний зефір, який вийде у кожного. Починаємо! Я маю яблучка свіжі і маю один лимон. Потрібно зробити пюре із яблук та лимону. Тільки пюре робимо окремо. Спочатку потрібно нарізати яблучка і їх спекти. Пекти яблучка я буду у мікрохвильовій печі. Можна спекти у духовій шафі або ж на сковорідці. Яблучка я почистила від кісточок, шкірочку не знімала. Пару хвилин і яблучка спеклися. За допомогою ложечки перетираємо яблучко через сито. Це дуже просто і легко та швидко. В результаті маємо отримати двісті двадцять грамів яблучного пюре. У чашу міксера потрібно відділити білок сорок грамів. Яйце беріть велике або два маленьких. До білка додаємо яблучне пюре. Пюре має бути густе. Якщо воно у вас зарідке, то або через сито процідіть його, або уваріть на плиті. Тоді зайва волога випарується. І сюди потрібно ще додати пюре лимону. Зараз його приготуємо. Перед тим, як отримати із лимону пюре, потрібно натерти цедру. Цедру лимона я зважила, і тут якраз п'ять грамів. Відставляємо її у бік. Тепер потрібно почистити лимон, їстівну серединку відділити від цих біленьких перетинок і прибрати кісточки, бо перетинки гірчать, а кісточки, самі розумієте, ніхто не їсть.
За допомогою блендера збиваємо лимон у пюре. І тепер проціджу через сито, щоб зайва волога стекла. Отримали м'якоть та лимонний сік. Спочатку сюди перекладаємо м'якоть лимона і доливаємо соком лимона, бо нам потрібно тридцять грамів лимону. А м'якоті було тільки на двадцять два грама, тобто трошки не вистачає. Все, тепер тридцять. Ще сюди додаємо цукор сто грамів та ставимо на парову баню, щоб цукор повністю розчинився. Постійно перемішуємо, щоб білок не згорнувся. Перетираєте, і якщо між пальцями не відчуваєте кристаликів цукру, знімайте з вогню. Саме тепер підготуйте місце, куди будете висаджувати зефір, і насадочку у кондитерському мішку. Насадочку я взяла Д шістдесят шість, ось таку. Для зручності одягаю її на вазу. Тепер переходимо до приготування сиропу. У каструльку із товстим дном насипаємо цукор триста п'ятдесят грамів. Сюди ж насипаємо агар-агар одинадцять грамів, сила дев'ятсот. І перемішуємо. Наливаєте сюди воду сто п'ятдесят мілілітрів. Я ж наливаю сюди сік лимону, який залишився, і сік із запечених яблук. Та трошки води додала. Тому що хочу, щоб смак зефіру був більш насичений. Перемішуємо. Ще додаю сюди глюкозний сироп сто грамів. Якщо у вас немає глюкозного сиропу, то додайте звичайний цукор. Але хочу зауважити, що із глюкозним сиропом зефір зберігатиметься тиждень, а із цукром без глюкозного сиропу не більше трьох днів. І текстура зефіру із глюкозним сиропом набагато гарніша, ніж текстура зефіру без глюкозного сиропу. Варимо сироп на середньому вогні і чекаємо, поки він закипить. Поки сироп вариться, я швиденько фарбую пензликом кондитерський мішечок у два кольори – жовтий та блакитний. Сироп перемішую, ось-ось він вже закипить. Як тільки закипіло, засікаємо час. Сироп має кипіти приблизно вісім хвилин. Температура сиропу має бути сто десять градусів. Увесь час перемішуємо. І одразу вмикаємо міксер на середню швидкість.
Температура сто десять градусів. Плиту вимикаємо і дамо сиропу одну хвилинку відпочити. Ось таку щільну текстуру має білок і пюре. Сюди зараз тонким струменем вливаємо сироп на середній швидкості. Середня швидкість – це у мене третя із шести. Як тільки влили сироп на середній швидкості, збільшуємо швидкість до максимальної і збиваємо одну хвилину. Швиденько перекладаємо масу у кондитерський мішечок. Швиденько, бо агар блискавично загусає. Тому нам потрібно встигнути відсадити зефір, поки він не загус. Як ви бачите, відсаджуємо сердечка. Так як зефірної маси достатньо, я ще зроблю сердечка насадкою один М. Залишаю їх підсохнути на дванадцять годин. Пройшло дванадцять годин. Зефір стабілізувався. Якщо у вашій кімнаті підвищена вологість, то сохнути зефір може до двадцяти чотирьох годин. Посипаю зефір зверху сумішшю кукурудзяного крохмалю та цукрової пудри. Пропорції один до одного. Обережно знімаю зефір із силіконового килимка. Дві половинки поєднуємо в одну. Та обвалюємо у цукрово-крохмальній суміші. Я взяла тридцять п'ять грамів цукрової пудри і тридцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю. Зайву суміш із зефіру струсимо.
Всередині зефір повітряний, пористий, щільний. На смак ніжний, з натуральною лимонною кислинкою. Усього в міру. Тому і готую сироп із соком лимону, а не на воді. Так аромат та смак зефіру більш насичений та освіжає. Даний десерт простий у приготуванні та корисний. Тож готуйте за цим рецептом, дотримуючись точних пропорцій та технологій приготування. Радуйте смаколиками своїх близьких. Смачного!